Військовому збору для ФОПів все-таки бути, але не тільки це, ще вводять нову форму звітності, ну як нову, загалом вводять, і є деякі інші зміни по законопроекту, який передбачає збільшення податків, отож дивіться уважно, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і ми з вами раніше на цьому каналі обговорювали законопроект величезний, масовий, про збільшення податків, зокрема про збільшення ставки військового збору з 1,5% до 5%. Вже в цьому законопроекті відбулись суттєві зміни, значні, які вплинуть на кожного підприємця, тому варто розглянути, що було змінено, тому що деякі підвищення, деякі пункти скасували, деякі залишили, деякі додали нові. Отож, що власне в нас лишилося, що залишили без змін? Залишили без змін, по-перше, все-таки військовий збір, ставка піднімається з 1,5% до 5%. Це ставка військового збору загалом, але для ФОПів на єдиному податку, які військовий збір раніше за себе не сплачували, все ж вводять сплату військового збору в таких розмірах. 1% для ФОПів на третій групі, 1% від доходу. Тобто, якщо раніше ФОПи платили 5% єдиного податку від доходу, то зараз платять 5% єдиного податку від доходу плюс 1% військового збору. ФОПи першої, другої групи сплачують фіксовану суму військового збору, визначається вона розміром 10% від мінімальної заробітної плати в місяць. Тобто, якщо брати там заробітну плату станом на 1 січня 2023 року, це 7100. Якщо в цьому році ми почнемо платити, то будемо платити 710 гривень в місяць, кожного місяця до 20 числа. Які пункти законопроекту прибрали? В нас прибрали 30% військового збору від доходу, від прибутку компаній, підприємців, які продають ювелірку. Прибрали 15% військового збору за першу реєстрацію автомобіля українську. Прибрали також, що важливо, прибрали все-таки пункт про зменшення порогу на безмитне ввезення товарів. Тобто в нас є от така сума 150 євро в еквіваленті. Якщо ми замовляємо, наприклад, з AliExpress товари до 150 євро на загальну суму, ми оформляємо їх без мита, без митної декларації. Планували знизити до 50 євро цей поріг, але зараз в законопроекті від цієї ідеї відмовились, тому все залишиться, скоріше за все, по-старому. Ну і вирішили не чіпати ставку по ПДВ. ПДВ залишається, як і раніше, без змін. Що ввели нового? Із глобального того, що буде стосуватися не ФОПів, це підвищення податку на доходи для банків, аж 50% ставка, і небанківських фінансових установ ставка 25% податку на доходи.
Проте, те, що стосується кожного підприємця, зараз ми подаємо податковий розрахунок, якщо виплачуємо доходи фізособам, якщо ми маємо найманих працівників. Тепер планують ввести знову подачу цього звіту помісячно. Раніше, <laughs> сам ще до того, як ми звітували поквартально, так і було. Тобто кожного місяця потрібно було подавати цей звіт по ПДФО, по ЄСВ, за найманих і не тільки. Потім у нас пройшли зміни, стала подача поквартальна. Зараз в цей законопроект знову внесли правку, що подача буде все-таки знову помісячна. Загалом із глобального це все. Нагадаю, це тільки законопроект, і його мають, в принципі, ось в такій редакції винести на голосування. Будемо слідкувати за тим, як просуваються справи далі. Буду повідомляти оперативно в своєму телеграм-каналі. Ось посилання на нього. Обов'язково підпишіться, тому що там оперативно даю новини, ділюсь інформацією, там можна питання задати по своєму ФОП, на яке відповім або я, або хтось з моєї команди, або бухгалтери-підприємці, які готові поділитись досвідом. І там же в телеграм-каналі я залишу поточну редакцію цього законопроекту, зможете самі перечитати, переглянути, що ж там такого написано, власне, в першоджерелі. І дякую вам за перегляд. Бережіть себе, на все добре.